Далі більше що можна говорити?
Так.
Це є здоров'я, це є все.
Пан Зіновій, скажіть, будь ласка, які були у вас проблеми до Нуга Бест? Тобто, що вас привело в Нуга Бест?
Нуга Бест мене е, привели біль у суглобах плечей і шиї. Практично шию я не міг повернути.
Угу.
І плечі отак догори, руки піднятися була в мене проблема. Вона каже, дуже важко.
Важко було.
Після того, як я вже пішов вже в клуб, мені чуть-чуть пустило. Перше спустило Нуга Бест, чуть-чуть шию пустило.
Нуга Бест.
Я вже в машину виїжджаю, то я цілий повертався, щоб назад подивитися.
А раніше було важко повертатися.
Та цілим корпусом. Тепер, о, слава Богу.
Тобто перші такі результати – це на шию і на...
Це, це перше на шию і на плечові суглоби.
Угу.
За цих сім днів, що це ліжко було в мене постійно, мені повністю відпустило плечі, плечові суглоби, шию взагалі почав повертати. Ну, результат явний.
Тобто, можна сказати, сто відсотків результат ви отримали.
сто відсотків.
Скажіть, будь ласка, от я знаю, що є е, такі дуже гарні результати у вашої дружини. От розкажіть по вашій дружині, що було в неї, яких результатів вона досягла.
Ну, дружина виявила цукровий діабет, він був у неї, ну, стабільний, але не знала, так як лікарі роблять нас постійно аналізи. У вас все добре і до побачення. Після цього, ми, коли ми перший раз ми придбали килимок, вона почала припікати руки, ноги, стопи, ну і постійно, ну, ночі спати на тому.
Так.
Почав падати цукор.
Ви почали вимірювати?
Та вона має, вимірює вдома сама, має той апарат. Почав падати легосенько, з вісімнадцяти він дійшов десь до дванадцяти.
З вісімнадцяти до дванадцяти.
дванадцять, одинадцять, дванадцять. І так воно трималося, але потім я кажу, так як вона не може ходити в клуб, бо вона працює, кожен день працює з дев'яти до шести. Кажу, є можливість купити оце масажне обладнання.
Масажне обладнання. Так. Знаю ще, до речі, що є певний результат от про пухлину. Була у дружині, от розкажіть цю історію ще.
Ну, в дружини появилась на, не знаю, права чи ліва нирка пухлина.
Так.
Це давно в неї було, вона там ходила до лікарні, до лікарні постійно там раз у місяць У З Д. Але коли ми вже придбали ліжко, жінка почала масажуватись.
Так.
Йде моя дружина на У З Д до лікаря.
Так.
А постійно одна і та сама лікарка проводить У З Д.
Угу, угу.
Дивиться, каже: Іра, а що ти зробила? Та твоя пухлина зменшилась.
І то добре, каже, зменшилось так.
Здивувались?
Та здивувалася, каже, що ти робиш.
А як, до речі, скажіть, от було вагання купляти, не купляти?
Я захотів би, вибачте за слово, як я можу тепер, бачите, перед вами.
Голова крутиться. <laughs> Файно. Слів нема.
Далі більше що можна говорити?
Так.
Це є здоров'я, це є все. І зараз вона б не віддала за ці гроші.
Ну, ну і приємно, що
Каже, ні машини не треба, нічого не треба, а ліжко в хаті найбуде. Цікава ця штука, раджу всім і будете мати здоров'я.